Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 20 лютого. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о 17 годині. Поїхали. Протягом минулої доби противник завдав 10 ракетних та 25 авіаційних ударів по Луганській, Донецькій, Запорізькій областям. Також здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по території України. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Як повідомляє команда Deep State, найгарячіше зараз на Донеччині. Сватівський відтинок. Ворог атакує з Площанки та Кремінної. Успіху немає. Бахмутський. Кацапи лізуть на Берхівку та Ягідне. Завдяки ЗСУ вдалося збавити темп ворожого наступу. Авдіївський напрямок. Тривають бої біля Красногорівки та в Мар'їнці. На інших лініях фронту змін немає. Терористи із Ерефії не звільняють, як вони намагаються всіх запевнити, і навіть не захоплюють українські міста. Вони просто стирають їх з лиця землі. Наші захисники, які тримають оборону Бахмута, знаходяться в справжньому пеклі. Як зараз виглядає місто фортеця, наступні кадри. Будильник – це те, з чого починається ранок звичайної людини. Але у кацапів він трошки видозмінений. Як ЗСУ будять кацапів вранці, продемонстрував Хаймарс.
Красавчик. Все, кінець.
Звісно, не факт, що прокинулись всі. Я б навіть сказав, що не у всіх буде змога прокинутись після такого гарячого ранку. А ми ж ідемо далі. Темпи знищення руського воїнства на Сватівській ділянці починають наздоганяти показники на Бахмутській. Хлопці з 92-ї бригади показали свою тактику – почекати, доки кацапи налізуть в будинок, а потім добряче туди вжарити.
Шпигувати свинцем русняві голови продовжує і 72-га бригада. Група вишкрипків з морської піхоти РФ вирішила сходити на штурм наших позицій. Що на них чекало? Спойлер – концерт Кобзона. В Україні щодня ЗСУ на фарш перемелює сотні окупантів, адептів руського міра. Як це виглядає зблизька? Дуже красиво. Наступне відео з Бахмута. Спалені катери і знищені авто. На півдні України, неподалік Херсона, воїни ССО знищують логістику російських окупантів з допомогою дронів. Точкові удари спрямовані не лише на живу силу противника, а й на транспорт, яким той возить боєприпаси, провізію та особовий склад.
Дрон, який ми використовуємо як розвідувальний, ми можемо використовувати для скидування там різних подарунків. І ми можемо спалити, пошкодити транспортний засіб, наприклад, там мотоцикл чи якась машина, яку використовують орки для підвозу БК, продовольства і так далі. Він вже не дієспособний. Тобто вже все, в них вже є проблеми з логістичним забезпеченням.
Серед полонених кацапів є і творчі особистості. Артисти із вокально-інвалідного ансамблю «Самоварчик» дали свої перші гастролі Україною. Дебютний виступ до вашої уваги.
Путин, Лукашенко, два а Шойгу ложил потеря свои штаны. ЗСУ, красавцы, Бог здоров.
Здоровичка им дал. Кто пришел на нашу землю, в землю те хлопцы, чтоб нашу землю оккупантам удобрять, на куски.
Але не всім так щастить, як артистам із попереднього відео. Уже понад 143 тисячі росіян ніколи більше не побачать Україну. За останню добу до них додалося ще 820 мертвих окупантів. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.